Прийміть, будь ласка, мої поклони, дорогі віддані. Слава Шрілі Прабхупаді. Ом Агьяна Тимирандасья, Гьянаджана Шалакая, Чакшур Унмилитам Йена, Тасмай Шри Гураве Намаха. Шри Чайтанья Манообиштам Стапитам Йена Бутале, Сваям Рупа Кадамахьям Дадаті Свападантикам. Ванчакалпатарубхьяща Крипа Синдубхья Эва Ча Патитанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намаха. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхактавринда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Сьогодні прочитаємо ще один вірш, наступний вірш з опису діянь Господа Рамачандра у сьомій главі другої пісні Бхагаватам, яка глава описує різні ліла-аватари Господа. І одним з них, здається, сімнадцятим, так, по рахунку, є е, опис діянь Господа Рамачандри, Господа Мар'я, Мар'яда Пурушоттами, який явився у подобі ідеального правителя, досконалого знавця та того, хто слідує усім е, ведичним приписам, і тому, хто, того, хто дуже, дуже милостивий до своїх відданих і завжди їх захищає. Отже, давайте ми прочитаємо сьогодні вірш два сім двадцять чотири. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Ясма адат удатхір утабаян гавепо. Маргам сапать аріпурам харават дідакшо. Дуре сухрін мадхітароша сушона дриштя. Татап'ямана макаро рагнакра чакра. Ясма адат удатхір удабаян гавепо. Маргам сапать аріпурам харават дідакшо. Дуре сухрін мадхітароша сушона дриштя. Татап'ямана макаро раганакра чакра. Переклад. У тривозі за розлучену з ним близьку подругу Сіту. Бог особа Рамачандра подивився на місто ворога Равани очима червоними від гніву, наче у Хари, тобто Господа Шиви, що хотів спалити небесне царство. Великий океан, тремтячи від страху, розступився перед Господом, бо його мешканці, акули, змії, крокодили, вже згоряли від жару вогнено-червоних очей Господа.
У тривозі за розлучену з ним близьку подругу Сіту, Бог-особа Рамачандра подивився на місто ворога, Равани, очима червоними від гніву, наче у хари, що хотів спалити небесне царство. Великий океан, тремтячи від страху, розступився перед Господом, бо його мешканці, акули, змії, крокодили, вже згоряли від жару вогненно червоних очей Господа. Прочитаю ще англійський оригінал Шріли Прабхупади. Хвилинку, де ж я його відкривав? Чомусь мені дається його відкрити. Ну, добре, може потім відкриється. Давайте поки що подивимось на більш детально на санскрит цього вірша. Тут дієслово адат. Адат означає дав. Дав від да, давати. <clears throat> Хто ж кому що дав? Великий Індійський океан, як каже Шрила Прабхупада, Удат'ї. Удат'ї. Або божество океану. Наскільки я пам'ятаю з Рамаяни, це був не Варуна, а Самудра. Самудра, що також на санскриті означає океан, дуже багато санскритських слів для назви океану. Самудра – це одне з них. І Самудра, божество океану, він, коли Господь прийшов до океану, він хотів перетнути його і, граючи, наче роль звичайної людини або, так би мовити, звичайного царя, хоча він був, звісно, надзвичайним, незвичайним, Рама вирішив просити у океану, щоб він допоміг йому досягти Ланки. І три дні Господь здійснював аскезу, сподіваючись на те, що океан прийде до нього. Тобто він діяв так, як мав діяти за ведами справжній цар, цар, але океан до нього не вийшов. Океан не вийшов до Господа, божество океану не з'явилося перед ним. І також ачар'ї пояснюють, що це урок про те, що Господу Рамачандрі насправді він не має комусь віддаватися, бути відданим когось. І також відданість має бути гідній особі. Тобто відданість буде плідною, тобто буде мати свій, вона має сенс, тільки якщо особа, якій ми віддаємось, є достойною особою. А океан, божество океану, щонайменше з того прикладу поведінки, яку він продемонстрував, він не був гідною особою, щоб йому віддаватися. І також це, як пояснюється, є одним також з ілюстрацій того, що саме лише Господь Рамачандра є об'єктом, який гідний відданості. Так коментатор Рамаяни пояснює цей факт. Отже, океан він дав, нарешті, нарешті він дав, Ясмай означає, кому він дав, та? Господу Рамачандрі.
Тобто він дав, що він дав? Він дав маргам. Маргам означає дорогу. Зрештою, він дав дорогу, або, як він дав дорогу? Він дозволив побудувати міст, так, міст через, через Індійський океан для того, щоб досягти Ланки. Міст, який ще в сімнадцятому столітті був присутній. І люди ще ходили на Ланку просто так пішки цим мостом. Він був зруйнований кілька століть тому океаном, тим самим океаном, і, але ще до, до сих пір його видно з супутників. Цей міст можна побачити в інтернеті, знайти його фотографії. Отже, Бог океану, він дав маргам дорогу. Сападі. Сападі означає дуже швидко. Дуже швидко дав дорогу, тому що він злякався. Удгабая від, від страху, що з'явився Ангавепа, той, чиї е, члени тіла Ангавепа тремтіли. Він тремтів від страху перед Господом Рамачандрою. Тому що Господь, коли божество океану до нього не вийшов, Бог моря до нього не вийшов, то він лише кинув один гнівний погляд. Господь кинув гнівний погляд на океан, і від цього океан почав закипати. Різні змії, крокодили, черепахи, риби, навіть величезні риби тимінгіли, які проштовхують китів, китів, вони почали майже залишати тіло від того вогняного жару, який охопив океан. І тому Бог океану, він злякався і прийшов до Господа. Угу. Отже, Бог океану, він дав дорогу, зрештою, Господу, Господові Рамачандрі, Харават Аріпурам. Господь порівнюється з Харою, Махадевою, Шивою, який хотів, хотів спалити вороже місто. Місто, я так розумію, що мова про Тріпуру, місто демонів, яке створив Майя Данава. Аріпурам – вороже місто або місто своїх ворогів, Харават. Харават означає як Хара, як Господь Шива. Господь хотів дідакшого, дідакшого означає, океан дав дорогу, дорогу тому дідакшого, який бажав спопелити або спалити дідакшого. Да, палити, обпалювати дідакшого тому, хто бажав спалити. Граматично тут мало б стояти дідакшая, мабуть, у давальному відмінку. Але, як каже Вішванатх Чакраварті Тхакур, тут така, ну, поетична, поетичний прийом, насправді, дідакшого, наче воно стоїть в родовому відмінку. Але не так важливо. Це не є так, таким важливим. Чому ж Господь е, був такий розгніваний? Чому він бажав, він вирішив спопелити океан? Тому що він е, перебував У гніві, у гніві Роша. Роша означає у гніві, його погляд був сушона, очі були вогненно-червоними. Дриштія, таким був його погляд. Але чому? Чому? Тому що він вболівав, він був ем, зажурений через розлуку з Сітою. Матхіта означає вболіваючий, сухрит за близького друга, або в даному випадку подругу, його дружину, божественну дружину Сіту, яка дуре, дуре перебувала на великій відстані. Вона перебувала на ланці, про що вже Господь знав точно від Ханумана, але вона була, перебувала на великій відстані від нього. Дух, велика відстань. Сухрит, вона була його близьким другом. Так, сухрит, ми знаємо це слово. І від того, що він був матхіта, він був як вболіваючий або, е, будучи дуже сильно збентеженим. Роша, також знайоме слово гнів, сушона дріштя, його очі були вогненно-червоними. Сушона. І останній рядок Татап'ямана Макарора Ганакра Чакра. Це знову стосується до океану. Океану, який, наче чакра, як, ну, в даному випадку, як, ем, що сказати, так, це коло, але, тобто океан, який навкруги, так, він був сповнений е, накра, крокодилів, урага, змій, макара, акул, татап'ямана, які згоряли, які дуже сильно страждали від жару е, очей Господа Рамачандри. Отже, давайте спробуємо зібрати це все докупи. Тобто океан Удатхі, Індійський океан, Великий Індійський океан, який був сповнений е, макара, акул, урага, змій, накра, крокодилів, чакра, ну, наче був сповнений татап'ямана, які всі згоряли від жару. Від жару якого? Е, Роша сушона дріштя, від вогняних, від вогняно-червоних очей Господа Рамачандри, який був розгніваний, вболіваючи дуре сухрит Матхіта, вболіваючи за свою дружину Сіту. Отже, і цей океан, він дав, адат, він дав Господові маргам, маргам дорогу Сападі дуже швидко. Тому що Господь був подібним до Хари, до Господа Шиви, Махадева, Харават, дідакшого, який бажав спопелити Аріпурам вороже місце.
О, так, знаєте, великий вірш, і поки його і так проаналізуєш, хоча б так поверхнево. Давайте ще раз його прочитаємо. Ясма адат удат ір уда баянга вепо маргам сапать аріпурам харабат дідакшо дуре сухрін мадхітароша сушона дриштя та тап'ямана макарора ганакра чакра. Тривозі за розлучену з ним близьку подругу Сіту, Богособа Рамачандра подивився на місто ворога Равани очима червоними від гніву, наче у хари, що хотів спалити небесне царство. Великий океан, тремтячи від страху, розступився перед Господом, бо його мешканці, акули, змії, крокодили вже згоряли від жару вогненно-червоних очей Господа. Подивлюсь, може з'явився англійський варіант, можна відкрити. Ні, чомусь не відкривається P D B S, не відповідає. Ну, добре, так важливо. Що ж, давайте читаємо пояснення Шріли Прабхупади. Дуже цікаве пояснення. Абхінанда Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Дуже радий, що ви приєднались. Скажіть, будь ласка, вам зручно читати?
Так, я можу прочитати даже.
Будь ласка.
Дякую, Двіджа Прабху. Боговій особі притаманні всі почуття, які мають усі живі істоти, тому що він найвища відначальна жива істота, верховне джерело усіх інших живих істот. Він нітя, найвищий, вічний з-поміж решти вічних. Він верховний і єдиний, а всі решта залежні численні. Численних вічних утримує єдиний вічний. Отже, і вічні, і вічний однакові за природою. З цієї якість, якісної єдності випливає, що всім вічним від природи притаманна повна гама почуттів. Відмінність між ними полягає в тому, що почуття найвищого вічного перевершують почуття залежних вічних своїм кількісним масштабом. Коли в Рамачандрі від гніву почервоніли очі, ця енергія настільки зігріла великий океан, що мешканці вод стали знемагати від жару, а сам уособлений океан, тремтячи від страху, пропустив Господа до ворожого міста щонайлегшим шляхом.
Дякую, дуже дякую, Абхінанда Прабху. Ого, тут ще.
Дякую.
Ось так. Половину цього. Олег Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можете, будь ласка, прочитати наступну частину?
Харе Кришна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклон також. Імперсоналістів пантеличить такий прояв почуттів Господа. На їхню думку, досконалість повинна виявлятись у повному, повному запереченні, запереченні. Господь абсолютний, а імперсоналісти гадають, що абсолюту непритаманний гнів, оскільки гнів схожий на матеріальне почуття. За вбогістю своїх знань вони не усвідомлюють, що емоції абсолютної особи трансцендентні до всіх матеріальних понять про якість чи кількість. Якби почуття Господа Рамачандри корінилися в матеріальній природі, хіба змог, змогло б воно стурбувати цілий океан із його мешканцями? Чи можуть вогненно-червоні очі якої-небудь земної істоти нагріти воду величезного океану?
Дякую, Олег Прабху.
Харе Кришна.
А, у нас ще трохи. Ну, давайте я прочитаю це завершення пояснення. Ці, ці чинники треба неодмінно розглянути, коли мова заходить про особистісну і безособистісну концепції абсолютної істини. Як сказано на початку Шримад-Бхагаватам, абсолютна істина – джерело всього. Отже, в абсолютній особі не може бракувати почуттів, відображених у тимчасовому матеріальному світі. Разом з тим, за природою свого впливу різні почуття абсолюта, чи то гнів, чи ласка, не відрізняються якісно одне від одного. Іншими словами, між цими почуттями, на відміну від матеріальних, немає різниці в цінності, тому що всі вони належать до абсолютної природи. Безперечно, абсолюту не бракує таких почуттів усупереч явленням імперсоналістів, що підходять до трансцендентного світу з матеріальними мірками. Так, що Прабхупада тут через всі пояснення проводить цю ідею, що, що ж не ідею, а положення, факт, що у Верховному Господові притаманні почуття, які, тому що, хоча б тому, що в цьому матеріальному світі немає нічого, що, що не має свого відначального прототипу в духовному світі. Тому Господь, він має почуття, як тут Шрила Прабхупада каже, нітя нітянам, чет, четана четананам, тобто він вічний серед вічний, він, маючи свідомість або чуттєвість також серед тих, хто має чуття, найкращий серед тих, тому абсолютно притаманні, притаманна вся гама почуттів. Причому, як каже Шрила Прабхупада, також Якісно вони, всі ці почуття мають однакову природу. І ласка, і гнів Господа, вони однаково абсолютні. Вони однакові мають трансцендентну природу. Чого не можна сказати про наші зумовлені емоції? І до діянь Господа Рамачандри ні в якому разі не можна підходити, вважаючи його діяння діяннями звичайної людини. Рамаяна є глиб-, дуже такою глибокою драмою, яка пронизана каруна расою, расою печалі, расою співчуття, але водночас расою безмежної надії, вірності і відданості. Дає нам великий урок того, що в цьому матеріальному світі не буде такого, що раптом все буде добре, і далі можна все просто, просто жити щасливо. Рамаяна дає все через різні випробування, які проходять її герої. Рамаяна приводить нас до все більш високого і високого рівня відданості, які демонструють і сам Господь Рамачандра, і його, його супутники. Прабху, скажіть, будь ласка, можливо, могли б щось доповнити, поділитися також.
Ну, я, слухаючи вас, Dvija Прабху, просто згадав вчорашню лекцію вечірня Читапрії Прабху. Ну, він говорив щодо природи матеріального світу. От, ви так оптимістично прогноз також підтвердили, що нема тут нічого доброго в цьому <laughs> матеріальному творінні. І мені запам'ятав, Ачутапрія Прабху сказав, що найбільша інтоксикація – це тілесна інтоксикація, коли душа, вона отруєна або п'яна від свого ототожнення із, в першу чергу, із своїм тілом. Потім весь прояв бачить як джерело свого, своєї насолоди. Тому надзвичайно важливо, тобто, усвідомити своє конституційне становище, що ми нітя і Господь нітя, ми вічні і Господь вічний, але Він найвищий серед усіх живих істот, і Він верховний, а кожна джива повністю залежна від Господа на всіх рівнях, чи то на матеріальному рівні, коли вона перебуває в, в цьому матеріальному прояві Господа, чи на духовному рівні. І тому ми не можемо імітувати Господа, от як в цьому вірші говориться. Можемо імітувати того, хто насолоджується. Тому що будь-яка насолода в цьому матеріальному світі – це просто страждання.
Тому, дякуючи Господу і відданим Шрілі Прабхупаді, у нас є можливість долучитися до цього потаємного, найчистішого знання, яке дозволить врешті-решт зайняти своє вічне блаженне становище слуги Господа.
Дякую. Олег Прабу, що хотіли би щось додати?
Харе Кришна, дякую вас, мені приємно слухати вас. Дякую.
Дякую, дуже дякую вам. Давайте ми прочитаємо ще раз вірш. Ясма адат удат'єр улдапаянга вепо маргам сапать аріпурам харават дідакшо доре сухрін мадхіта роша сушоне дриштя татап'ямана макарорагана крачакра. В тривозі за розлучену з ним близьку подругу Сіту, Бог-особа Рамачандра подивився на місто ворога, Равани, очима червоними від гніву, наче у Хари, що хотів спалити небесне царство. Великий океан, тремтячи від страху, розступився перед Господом, бо його мешканці, акули, змії, крокодили, вже згоряли від жару вогненно-червоних очей Господа. Так, немає іншого методу, ніж віддатися лотосовим стопам Господа Рамачандри. Тому ми, хоча ми є послідовниками Гаудія вайшнавізму, відданість Господу Рамі – це дуже важлива складова також нашого відданого служіння. Нарада Муні, вчора згадав я ввечері, читав Бріхат Бхагаватамріту, Нарада Муні, коли Гопкумар вирішив покинути Вайкунтху, будучи не повністю, його серце не було повністю задоволеним служінням, яке притаманне мешканцям Вайкунтхи, і він хотів відправитися на Голоку Вріндавану. Нарада Муні, один з гуру Гопкумара, сказав йому, що не можна відправитись на Голоку Вріндавани, не отримавши спочатку милість Господа Рамачандри, ідеального правителя. І Гопкумар відправився на Вайкунтху, вибачте, на, на небесну Айодхью. І яка чудова новина, що Господь там Рама з усіма своїми супутниками, із трьома братами, і також із Сітою і Хануманом. Тобто розлука Рами і Сіти, вона має місце в їх, ну, скажімо так, в земних лілах, так? Проте вони завжди, звісно, вони завжди нерозлучні. Проте Рамаяна описує цю величезну драму Каруна Расу, так, яка теж є притаманною гамі почуттів Верховного Господа.
Як Шрила Прабхупада тут каже у поясненні. Добре, це вже окрема тема. Дуже-дуже дякую. Дуже дякую вам за ваше терпіння і вашу увагу. І у нас буде Раманавамі вже у найближчу неділю. Тож будемо медитувати на сокровенні діяння Господа Рамачандри та його супутників. Ще раз вам дякую дуже. Ванча Калпатарубхьясча, Кріпа Сіндубі Евича, Патітанам Паванеб'йо, Вайшнаваб'йо, Намо Намаха. Так, Патіта Паван також ми кажемо Рагупаті Рагава, Ракшамам, Патіта Павана Сітарам. Та Господь Рама також він є Патіта Павана, він рятівник, рятівник знетолених душ, зумовлених душ. Харі Кришна.